Дорогі земляки, у цей день кожен з нас повинен задуматися над цінністю людського життя, над тим, які наслідки може принести ескалація конфлікту кожному з нас. Переконаний, у нинішній ситуації жителям нашого міста вистачить мудрості не допустити трагічних подій на рідній землі. Я закликаю всі політичні сили міста, всі громадські організації не допускати закликів до будь-яких силових дій, не піддаватися на провокації, не піднімати руку на ближнього. Я звертаюсь до вас, як громадянин міста, як батько. Підняти руку на ближнього – це не подвиг, це найбільший і найстрашніший злочин. Бог дав нам усім розум і слово, щоб ми завжди змогли домовитися і досягти компромісу. Я вірю, що в нашому місті розсудливих людей більшість. І сьогодні ми повинні зробити все для того, щоб у Дніпродзержинську громадянський мир і спокій залишалися нормою життя. Я офіційно повідомляю про саморозпуск фракції регіонів України в Дніпродзержинській міській раді. Я не хочу пов'язувати себе особисто і депутатів міської ради з цими кривавими подіями, які відбуваються в нашій державі.